Вітаю, друзі! Минулої зустрічі ми розглянули випадки нормативного функціонування прийменника «по». Проте надуживати цим прийменником не варто. Наша солов'їна дозволяє замінити конструкції з «по» стилістично кращими безприйменниковими формами або конструкціями з іншими синонімічними прийменниками. Тож сьогодні про це. Почнімо. Перше. Приклади ненормативного вжитку прийменника «по» і його заміна безприйменниковою конструкцією. По відношенню до роботи. Стосовно, щодо роботи. По пошті. Поштою. По цілим дням. Цілими днями. По обох сторонах дороги. Обабіч дороги. Говорити по душах. Говорити відверто. Міністерство по охороні. Міністерство охорони і, відповідно, управління охорони, комітет охорони, відділ охорони. Не по собі, якщо йдеться про певний психічний стан чи самопочуття. Ніяково, незручно, погано, зле, моторошно. Друге. У деяких конструкціях прийменник «по» слід замінити на синонімічний прийменник «з». По тій причині, з тієї причини. Нарада по безпеці, нарада з безпеки, комісія по правах людини, комісія з прав людини. По ініціативі, з ініціативи, по необхідності, з потреби, по технічним причинам, з технічних причин. Третє. Також прийменник «по» можна замінити на прийменник «у». По вихідних – у вихідні. По якому питанню? У якій справі? По наслідству – у спадщину. Четверте. Заміна прийменника «по» на прийменник «за» – це також питомі українські форми. Робота по сумісництву. За сумісництвом. По місцю проживання. За місцем проживання. По наказу. За наказом. По результатах. За результатами. По старих цінах. За старою ціною.
П'яте. Прийменник «на» замість «по» вживаємо, наприклад, у таких конструкціях. По усіх напрямках – на усіх напрямках. Мешкаю по вулиці – мешкаю на вулиці. По проханню – на прохання. По імені – на ім'я. По темі – на тему. Погодьтеся, друзі, що запропоновані варіанти звучать більш лаконічно, влучно і по-українському. Та водночас слід пам'ятати, що відпочиваємо ми по черзі, відправляємо панахиду по жертвах, упізнаємо по очах, читаємо по складах. Запам'ятати всі тонкощі нашої солов'їної, згодна, неможливо за кілька занять. Та, та має бути відчуття. Відчуття українськості. Воно і має підказати, де правильно, природно, виразно, щиро, по-нашому. Говорімо солов'їно. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!